Всім доброго дня! Вирішив записати, скажімо так, після року експлуатації тримера Vitals B K сорок один двадцять три S Launcher. За цей період, за ці два сезони, попередній і цьогорічний, ну, більше гектара точно тример накосив. Двічі обслуговувався, була заміна паливного фільтра і повітряного. Також була смазка редуктора, ну і всієї штанги. От, що можу сказати по тримеру? Тример просто офігезний. Тобто він настільки потужний, що я ще ні разу не, не чіпляв ні диски, не, не леза, нічого. Як бачите, я кошу не шпулями, а от такою системою. Система називається краб. Ліска досить товста, це квадрат, здається, або три нуль, або три два. Її вистачає на достатньо велику площу. От, ну, ви не дивіться, у мене техніка, в принципі, завжди в чистому вигляді. Просто вчора йшов дощ, і вчора я махнув десь соток десять. Ну, він такий моросив, і, і трава прилипала сьогодні. Мені також косить десь таку ж площу. От, а після косьби, звичайно, це все почиститься і помиється. От, а пишуть е, деякі користувачі, що при покупці, при нової техніки дуже велика вібрація. В принципі, цього бути не повинно. Вібрація буде однозначно. Ну, як її може не бути, якщо це одноциліндровий двигун, і вібрація е, буде. Просто вібрація, ну, вона, по-перше, на високих обертах вона зникає. От, а по-друге, вона повинна бути, ну, виключно помірною. Ось дивіться, я зараз це на холодну заведу і, і побачите, як, яка вібрація. Ось так має працювати тример. Бачите, незначне тремтіння ручок, звісно, є, тому що двигун вібрує. Тобто зараз він працює на плоскому ходу, а, нема навантаження на привод. Це звичайна робота одноциліндрового двигуна. Це абсолютно нормально. Якщо у вас, скажімо, така вібрація, якщо тример не, не, не танцює, не намагається вирватися із рук. А після того, як ви одягаєте його і даєте високі оберти, Ця вся штука, вона просто зникає. І оперувати тримером досить зручно. Зараз ми побачимо, як це е, виглядає на ділі. Тример одягнутий. Дивіться, одною рукою тримаю камеру, однією тримаю тример. Даю оберти. Як бачите, ніякого тремтіння більше нема. Як бачите, при великих обертах ніякого тремтіння абсолютно нема. Відсутнє. І достатньо комфортно нею косити. Отак. Буває, попадається на цих косах буквально відразу ж після покупки те, що тример дуже сильно б'є. Це пов'язано з тим, що на штангі в кінці знаходиться маховік, і він погано відцентрований. Тобто, якщо зняти штангу і взяти штангель-циркуль і зробити декілька обертів, і подивитися, наскільки е, рівно відцентрований. Я знаю декілька користувачів в мережі, навіть показували, і дійсно там був маховик дуже погано відцентрований. А в такому разі це заводський брак, і потрібно або міняти штангу, або міняти повністю е- косу. Да? Ну, або, я не знаю, як там заміна маховика, він там чи впресований, чи фіг його знає, але просто так е- його важкувато зняти. А, ось так от. Отак ми сьогодні будемо косити ось цю площадь. Якщо бачите, а, трава тут, ну от я метр сімдесят шість, оце мені трава вище пупа. О. І достатньо товсті, товсті стовбури. Все це я кошу ліскою, все це я кошу крабом, без всяких дисків, без нічого. Площа, як бачите, достатньо велика.
Але тример з цим дуже легко справляється. Взагалі дуже, дуже класна штука. Ну, ось бачите, покошена значна площа. Дуже класно все коситься. Я вам показував, яка трава була по коліна. Все це е, було скошено ліскою. Все це коситься дуже легко. Один єдиний мінус, ну це не мінус, це в принципі порядок речей. Е, жре він, ну, нормально. Бенза, от, але за рахунок цього він і досить потужний. Все це косе, все це, ну, взагалі це для нього іграшки. От. Все це я покосив вже. Так що отак, отак що рекомендую, якщо о, у вас трапляються якісь такі штуки, а, биття тримера або ще щось, ну, на, на стадії покупки міняйте, тому що цього бути не, не повинно. Тобто він працює досить, досить рівно, досить нормально, дуже потужний двигун. Ну, це розхід палива. Ну, зато ви знаєте, що, що ви ним абсолютно все покосите. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. І поки є відпустка, будь ласка, пишіть в, в коментах щось вам ще е, про цей тример розповім обов'язково. В кінці сезону я його консервую, чищу, змащую. От, ну і до наступної весни. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!